Отримали ось такі двосторонні дубляночки довжиною 120 см в розмірах з 58 по 66-й розмір. Дивіться, в яких кольорах. Колір бусковий на мені, колір бежевий. Дивіться, який гарний мокко. Такий чорний колір, Я кожний одягну і покажу, як виглядає на мені. Ця модель йде двостороння. Дивіться, яка краса. Має кишеньки. Так виглядає зараз. З другу сторону, покраща сторона, теж дуже красивий колір. Лукавчик іде довженький, його можна підігнути, якщо у вас низький зріс. Колір мокку показую, дивіться, яке гарне хутро має. Зі сторони дубляж показую. Чорний колір показую, тут оздоблена двома смужечками за екошкіри. Дивіться, як гарно виблискує хутро. Дійсно, виглядає ось це чорний колір, як натуральна норочка. Дивіться, яка краса. І на дотик хутро дуже-дуже м'ягесеньке, таке дійсно, як натуральна норка. Дивіться, можна її ось так носити. А можна і як вам грають зробити. Чорний колір також дуже гарно виглядає. Якщо бажаєте замовити, робіть фотоколі, розкидайте телеграм та пишіть, на які параметри вам потрібно.